Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Брехня не стає правдою, якщо в неї повірити. Це велика спокуса. І наступне, подібне до першого, навіть якщо багато людей вірять у брехню, вона не стає правдою. Віра має ґрунтуватися на істині Слова Божого. Багато разів я переживав періоди, коли здавалося, ніби Бог кудись зник. Особливо важко це було на тлі високих очікувань, що ти рухаєшся в Його волі, коли робиш ризиковані кроки у слухняності Його керівництву. А потім взагалі нічого не ладиться. Ти забрідаєш у глухий кут, не маючи ані найменшого уявлення, що робити далі. І тоді з плачем кричиш: «Боже, де ти?» У глибині серця ви знаєте цю істину. Я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. Від Матвія двадцять вісім двадцять. Але як же складно поєднатися з цією істиною, коли емоції разом волають про зворотнє? Проте, коли ми знаємо, що про це написано у Слові Божому, то можемо мати впевненість. Написано, тому я знаю, що це істина, і я вірю. Оскільки «Твоє слово то правда» від Івана сімнадцять сімнадцять, ви можете вірити йому і твердо стояти на ньому. Будьте стійкими у вірі своїй. До Филип'ян чотири один. Моя молитва сьогодні. Господи, я покладаю Твоє Слово у основу свого життя. На початку було Слово. Коли мої емоції кричать і кажуть сумніватися у Твоєму Слові, я не буду слухати їх. Я буду міцним і непохитним. Перше до Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят вісім. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви – справжнє диво. Стів Вебер.